Найбрудніше повітря у світі. Сьогодні в першій половині дня у Києві зафіксували найбільшу концентрацію шкідливих речовин серед усіх міст світу. Про це повідомляє ресурс ай к'ю Air. Головна причина такого – на північ від Києва жевріє торф. І саме з півночі нині в столицю дмуть вітри. Вогнеборці заливають торфяники, крім того, повітря забруднюють автомобілі, кількість яких зросла із початком навчального року. Не сприяє очищенню атмосфери і погода, кажуть синоптики, адже ми мали відносно сухий серпень і початок вересня. Після обіду повітря в Києві помітно очистилося, і міська влада офіційно повідомила, воно більше не становить загрози здоров'ю. Водночас найближчими днями суха та тепла погода збережеться і смог іще може повернутися. Тож киян просять обмежити перебування на дворі.
Проливаємо землю повністю, щоб в подальшому не виникало горіння. Порівняно з іншими роками, ситуація в цьому році набагато легша.
Синоптичні умови зараз протягом наступних кількох днів також будуть антициклональні. Це означає, що буде слабкий вітер, не буде опадів, тобто бездощовий період триватиме в Києві ще до кінця тижня, до п'ятниці.